Іринкіни казки.
Дюдя і Яшка об'єднуються. Це я, це я винна. Було б мені не забирати Колька від діда і баби. Вони б його хоч снігом притрусили, не дали б замерзнути. А крижан – лютий пан, недарма зимовий місяць його іменем Лютий назвали. Заморозить хлопців. Це я, це я винна, заголосила Дюдя. Це я, це я, раптом почулося з-за дуба. Гей, Дюдю, не реви. Тобі не можна плакати, бо в тебе сльози одразу замерзають і очі псуються. Осліпнути можеш. Ой, хто це? Здригнулася Дюдя. Це я, Яшка. Ану, вийди, покажись. Не можу. Чому? Бо я не просто Яшка, а загадковий Яшка. Мені не можна показуватися. Але я все бачив і чув. Треба хлопців виручати, бо з ким я тоді витівки свої витворятиму? А як? Як виручати? Треба твоїх діда й бабу підпрягти. Вони дорослі, вони силу мають, багато знають і можуть. То хай допоможуть. Тільки ти про мене їм не кажи, гаразд? Дорослі мене не бачать і не чують, і не повірять, що я є на світі. Не скажу, хоч і не розумію, хто ти? Ну, я помчала додому, бо не можна гаяти ні хвилини. Як заморозить Косю й Колька, пізно буде. Ну, давай, а я до крижана. Дюдя крутнулася дзигою на одній нозі, утворивши завірюху, і знялася в небо. А за нею і Яшка.